Коротше, що мені дуже подобається в Ark, соло ком'юніті просто фантастичне. Я мільярд разів, а там є мультиплеєр. Та звісно, звісно, це мультиплеєр, там виключно мультиплеєр, там нема сінглплеєра. Я мільйон разів вже, типу, побитий, блядь, захуячений з перегрузом, добігаю до цього ліфта і дивлюсь, що його вже хтось викликає. І там є через колесо емотів можна клікати, типу, no shoot, let's team up, ну, типу, якось домовлятись з рандомами. І я роблю no shoot, і тип мені каже теж no shoot, і хоч ми і можемо один одного вбити, але ми, типу, домовились, що ми не вбиваємо і виїжджаємо разом. І, типу, ми вдвох заходимо в ліфт, викликаємо його і їдемо. Тобто це така механіка, що, типу, рейдери не задумані як злі для тебе створіння. Це таке, ну, блядь, коротше, це як в реальному житті. Типу, є хороші люди, є долбойоби. І, типу, є хороші люди, з якими можна домовитись, яким можна довіряти, і там разом проходити квести, або там лівати разом з мапи. А є уйобки, типу, може таке бути, наприклад, що ти домовився з типом, а він тебе розстріляв, блядь. Ну,
A few moments later.
Don't shoot, каже, чуєте? От я теж don't shoot. Давайте вийдемо, всі вийдемо, всі вийдемо. Та don't shoot, don't shoot, don't shoot, don't shoot, don't shoot, don't shoot, don't shoot. Окей? Окей, team up. Дивіться, ми можемо один одного захуярити вообще легонько. Але, типу, ми усно домовились з ними, що ми, типу, виїжджаємо разом. І от стоїть тип, і он стоїть тип, отам сховався. Я обожнюю ком'юніті цієї гри. Це, сука, не КС, це не Дота єбана. Тут в основному, хто мені попадався, це адекватні люди, які розуміють, що, типу, ми домовились, значить, ми, типу, їдемо разом. І все. І вони мене не чіпають, і я їх не чіпаю. Ось, і ось механіка виходу. Ми залізли і вийшли разом. Все, і ніхто не питався мене наїбати, ви прикиньте? Ви уявляєте, є таке, сука, ще в іграх, що мене не дойобують.